Вітаю, друзі! Мене звати Поліна, і сьогодні буде огляд на цю прекрасну лялечку Shadow High. У мене вже є три лялечки. Я щас всі покажу. Це була моя перша. Це моя улюблена. І це якраз моя перша Shadow High. По ній видно, що це Shadow High. Тому зараз відкриємо ще одну прелість. Це персонажка у нас Лаванда Лін. А мені це ні про що не каже, бо мультики я толком не дивилась. Мені було цікаво, я подивилася одну серію на Netflix. Зрозуміла, що там взагалі на аудиторію 0+ для дебілів. І, типу, як з Monster High чи з Ever After High не вийшло. Тому будемо зараз відкривати цю красоту. Ой, ну яка вона вообще. Заднічок в них такий нецікавий. Rainbow написано і все. Ось мені подобаються приколюхи, які з нею йдуть в комплекті. Це чашечка, фотик і журнальчик. Така, ну просто я. Ну подивіться, навіть окуляри у нас. Така вообще манюня, вообще красотка. Як завжди, підставочка, розчосочка, все в комплекті. Вау. Вау. Ну я. З емблемкою Shadow High. Розчосочка. Перше, що мені вийшло освободити з цього плена із пластика і картону, це набір з її аксесуарами. Вау! Цей журнальчик не пластмасовий, я думала, це так, типу, обманочка. Це справжній журнал. Дуже круто. Я ж кажу, я як людина, яка фоткає і вчиться на журналіста, прям зацінила. Це те, що треба, прям що замовляла. Так, ось таке блюдце з чашечкою. Ай, в мене не тримається. Мила, хороша. Також з емблемкою Shadow High.
І фотик. І на ньому ще там є фоточка. Ура! Перший успіх! Я хоча б її відліпила від задніка. Но виглядає вона навіть зараз тут охуєнно, просто виглядає дуже круто, дуже деталізовано все. Ця штучка, її чобітки, ну, я не можу, я дуже щаслива. Я її звільнила. Що можу зараз сказати? В неї такі тугі шарнірчики. Для мене це плюс. Я не люблю це, коли лялька тіліпається, що їй ні руки, ні ноги неможливо нормально поставити. А от тут вони прям такі тугі-тугі. Прям занадто. Так. Як ця лапуня виглядає? У неї такий чудовий чокер. Взагалі дуже класний, натуральний, він прям зав'язаний на бантик. Все як треба, все як має бути. Мені дуже подобається її цей аксесуар на волосся. Гармонійно виглядає з цими шипами на береті, дуже класно. Її аутфіт класний, ботиночки ще без коробки виглядають ще круче. Ну, вона просто неперевершена. Оченята блакитно-рожеві. Вообще куколка. Давайте дамо їй фотоапарат в руку. Вийти взагалі. Господи, як його віддати? Ну, вийшло тільки так. <laughs> Ось так тримати фотоапарат. Але єдиний мінус — дуже залачене волосся. Ну, і якби воно тримало типу зачіску, так <laughs> ніякої зачіски немає. Цей хвостик я б його помила, навіть зараз, скоріш за все, помию, а оцю всю красоту вже далі трогати не буду. Так, лялька виглядає дуже класно, дуже стильно. В неї навіть пофарбовані пальчики, когітки. Так, привела нарешті мою лавандочку в порядок. Помила їй хвіст, волосся дуже багато, дуже. Воно м'якеньке, воно ніби натуральне. Взагалі вона виглядає просто чудово, неймовірно, дуже класно. В неї є навіть рум'яшки. Цей кулон мені дуже подобається, цей хвіст. Ну, вона гарнюня, вона гарнюня. Зараз ми її поставимо, подивимось, як стоїть. Стоїть прекрасно, все з нею добре. Така лапочка. Все, дякую вам, до наступної зустрічі!